Всім доброго ранку. Ми з Ніколасиком вийшли на ранішній обхід. Ой, сьогодні субота. Гарне сонечко вже піднімається. День має бути красивий, добрий. Так що всім доброго ранку. Мій городець, мої всі петунійки. Покосили траву вчора, хлопці мені двоє. Це так добре, коли вже діти великі і допомагають. Це клас. Так, Кітя пішов туди гуляти. От. Я п'ю водичку перед кавою, ось собі налила. Боже, яка краса, ви чуєте, як пташки співають. Боже, я обожнюю суботу, обожнюю літо. Така тиша, що всі сплять. Нашого сусіда ось тут берізка дуже красиво росте. Ніколасик тут біля мене, так і Кіцюня. Вчора ось тут собі ще посадила таку жовтеньку квіточку. Не знаю, як вона називається. Але бачу, що дуже красиво. Тут є жовтенька і є голубенька. Буде у мене тут такий патріотичний, патріотична така композиція. Ось такий гарний біленький горшочок посадила собі тут, поставила. Так, що в нас тут ще? Помідорки мої ростуть, сьогодні попідливаю. Цукіни. Треба трошки пополоти, бо є якісь бур'яни. Так, Кіцюня. Каже всім добрий ранок. Каже всім добрий ранок. Він з мамою, так. Такий мамин котик. Ой, моя кітя, ой, моя кітя. Моя м'ятка. Дуже її люблю. Пахне неймовірно. Я практично цілу зиму ми пили з неї чай. Так що цього року буду так само, бачу, вона розрослася, якось її треба трошечки, не знаю, може позбирати, або бо я садила один кущик, а вона дуже розростається. Так, що далі? Петрушка якимись шаленими темпами росте. Це ще минулорічно, навіть не садила цього року.
Так, огірки. З огірками в мене якась біда. <clears throat> Їх гризе якась, якась, не знаю що, але листочечки усі погризані. Ось тут бачу, ось тут. Бачила якась така чорна, незрозуміла істота їх гризе, маленька. Не знаю, що то є, певне, огірків не буде. Може, розсаду куплю цього року. А ось клубніка. Зараз будемо ласувати. Дивіться, скільки клубнічки. Ой, клас. Дивіться, тут скільки. Будемо пастися, як я кажу. І ось малинка підростає теж. Такий собі городець в мене тут. Ніколасик у нас їсть оцю траву. Я не знаю, чи йому якихось вітамінів не вистачає, чи що. Але він нас дуже любить цю травичку, так, кіць? Он тако от бере і їсть її. Так що всім доброго ранку, будемо прокидатися.
Ось так ми, любі друзі, розпочали наш ранок з Ніколасиком, з обходу нашого е, городу, з нашої території, спів пташок. Е, зараз попили кавусю, зробимо смачний сніданок і будемо е, всі справи, які сьогодні запланували, вирішувати.
I try to reach out, but, but it's
На сніданок в мене сьогодні традиційно яєчня. Зазвичай я дуже люблю омлети, роблю їх напів з молочком. Також додаю зверху будь-який потертий сир, якщо є. Ну і е, даю обов'язково собі на тарілочку овочі, які є. В даному випадку в мене був перчик, в мене було декілька помідоринок і авокадо. Так що, якщо хтось снідає, всім так само смачного.
the smile of yours. I'm never sad no more. When you're getting close, what are we waiting for? I try
Ну і після сніданку беремося до справ сьогоднішніх, які я запланувала. І щоб це поєднати приємне з корисним, я е, прийняла ось душ, нанесла собі масочку і буду е, робити щось по дому, поки вона буде працювати з моїм обличчям. В даному випадку мені треба тут замінити постіль, зробити таку вологу, вологе прибирання, то чим я і займусь.
to, Every day that's passing by, wanna feel your hand in mine. I'm gonna find the light which is making me shine. Which is making me shine. Oh, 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 oh. Making me shine. Oh, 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 oh.
Я дуже люблю змінювати постіль, роблю це кожного тижня, тобто раз на тиждень, завжди це в мене в суботу. Постільна білизна в мене з IKEA, я десь вже в якомусь відео показувала і говорила про це. Ось, люблю зробити таке вологе прибирання, не роблю якусь генеральну уборку, тому я підтримую на протязі тижня чистоту. Але ось притираю пилюку на відкритих поверхнях, обов'язково пропилосошу, помию підлогу, все протру.
And I can't know how you feel. Damn, I hate it. Oh, I'm gonna try to find the light from the sun when I'm underwater.
Я ще так само забираю свою біжутерію, трошки перебираю її там, щось, як кажуть, брала на протязі тижня, десь там поставила, і тому все люблю, щоб стояло на своєму місці.
When you're getting close, what are we waiting for?
Дуже зручний цей комод, ні одного дня я не пожалкувала, що ми його замовили. Замовляла його на Амазоні. Десь в одному з відео в мене є розпаковка цього комоду, як ми його збираємо, тому якщо комусь цікаво, переходьте, і там є навіть назва його, може комусь буде цікаво.
I'm gonna try to feel the heat in the cold. You're making it harder. Oh, every day that's passing by, wanna feel your hand in
Ну і підійшов час мені змивати мою масочку, пройшло п'ятнадцять хвилин. Я зазвичай не перетримую, щоб не пересушувати так само шкіру. Зараз ще нанесу собі крем під очі, обов'язково нанесу якийсь денний крем. І е, загалом не буду ще сушити волосся, а поки помию підлогу і пізніше, як кажуть, уже все доведу до ладу з собою.
The touch of yours, it's what I've been looking for. When you say my name,
Ну і ось чистота і порядок в мене тут у спальні. Зараз так само піду ще до хлопців, все те саме зроблю. І будемо складати з вами прання, бо це так само є та рутина, яка мене чекає і завжди, як кажуть, її багато. Ось так чистенько в нас, гарненько, дуже я люблю.
try to find the light from the sun when I'm underwater.
Зазвичай я білизну не прасую, гарно її ось так розкладую, рівненько розглажую, і вона в мене дуже гарно зберігається.
I'm never sad no more. When you're getting close,
В поверсі в мене знаходиться вмонтована шафа, де я тримаю всю білизну, рушники. І обов'язково під кожну білизну я ставлю ось такий пакетик з запахом свіжості. Це спеціально для білизни, щоб вона зберігалася і давала таку, як кажуть, приємний запах чи аромат і свіжість. Він зовсім не шкідливий, не має ніяких абсолютно алергенів. І ще показую вам, які квіточки придбала. Буду зараз висаджувати їх з боку нашого будинку.
every day that's passing by, wanna feel your hand in mine. I'm gonna find the light which is making me shine. Which is making me shine. Oh, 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 oh. Making me shine. Oh, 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 oh. The touch of yours, it's what I've been looking for. When you say my name, I just Feel you more. I try to reach out.
Ну і ось такі красиві квіточки в мене тут будуть з боку будиночку. Також ще вам показую свої троянди, які ми разом з вами висаджували. Добре вони себе тут почувають, пустили нові листочки. Ну і ось зараз я ще це все гарно піділью. Ну а на наступний день був День матері. Хлопці мене привітали ось таким прекрасним букетом троянд. Я всіх мамочок так само вітаю. Бажаю вам міцного здоров'я, щоб всі ви були здорові, щасливі, в гармонії, в спокої, в злагоді і в мирі. Ми ось вирішили так по-сімейному трошки відсвяткувати. Хлопці мене запросили до стейкового ресторанчику, і ми так провели дуже гарний час. Я люблю ці ось такі наші сімейні посиділки.
I'm gonna try to find the light from the
Ще мені нещодавно прийшло замовлення, на яке я дуже чекала. Саме воно прийшло за день до Дня вишиванки. Якось на інстаграмі я побачила інтернет-магазин «Вільні і вірні». Це українці, вони проживають у Лос-Анджелесі, Каліфорнія, вони мають там своє ювелірне виробництво. І ось вони виробляють надзвичайно красиві різного роду патріотичні підвісочки, браслети, каблучки. Я ось собі замовила такий, таку підвісочку зі срібла. Також вони мають в позолоті. Я собі замовила ось такий тризубець з, наполовину з вишиванкою, яка вигравірована на ось цій підвісочці. Це дуже красиво. Це не реклама зараз. Мені просто дуже хочеться підтримати цей інтернет-магазин. Ці українці, вони так само донатять на Збройні Сили України. Мають доставки вони в різний куточок світу. Також доставляють і на Україну, і по Америці. Так що, якщо хтось в пошуках чогось подібного, я однозначно собі ще хочу у них замовити браслетик. Вони мають надзвичайно великий вибір браслетів. І, е, напевне, ще замовлю собі також і каблучку. Мені дуже подобається їхня якість, е, тому я вам сміло рекомендую цей інтернет-магазин «Вільні і вірні». Е, залишу посилання на них в описі під своїм відео.
Хто в пошуках, замовляйте, це дуже красиво. І якраз до Дня вишиванки я вбрала собі свою вишиванку, і ось так це було надзвичайно красиво, тому так само ще всіх вітаю з цим прекрасним днем українців. Це наш генетичний код вишиванка, тому ми, як ніхто, маємо таку ось гордість свою нації.
Getting close. What are we waiting for?
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам щось таке подобається і як вам взагалі ось така прикраса. Тому що я в такому захваті, що <laughs> навіть не можу вам передати. А на сьогодні, любі друзі, я буду з вами прощатися. Всім бажаю вам міцного здоров'я, всім бажаю миру і спокою. Все обов'язково буде Україна. Бережіть себе і своїх рідних, і ми, українці, є найкращі, найзгуртованіші, найсильніші. І ми обов'язково будемо бачити нашу перемогу дуже і дуже швидко. А на сьогодні моє відео підійшло до завершення. Дякую всім за увагу, за підписку, за лайки, за ваші коментарі і добрі слова. Всіх люблю, обнімаю і всіх до наступного відео. Всім па-па!
Oh, making me shy. Oh, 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 oh.